Ми перші в області по надзвичайній кредитній програмі отримали два, більше двадцяти мільйонів коштів, із них десять відсотків селищного бюджету і обласного бюджету, і ми відремонтували три садочки. На превеликий жаль, один ще не добудували, але два зробили. Зробили школу, інші там об'єкти, виклики ті, які були пов'язані із війною, яка почалася. Я зараз просто-напросто в перші дні війни був у пана Дмитра Невеселого, він мені прямо продемонстрував, де в нього були ракети, як стріляло. Тобто, ну, важкий час, і сьогодні я пишаюся і Зміюватською громадою, якою ми дуже спілкуємося, і з Сашою, і з Дімою Невеселим. І дуже приємно було почути сьогодні представників Криворозької міської ради, які вони мають напрацювання. І я думаю, що ці зібрання дуже корисні. Корисні тим, що просто-напросто глянувши на, коли там дають, дякуємо за те, а працюємо з такими партнерами. Я хочу сказати, що ми буквально місяць тому назад всі, які є фонди, ми написали листи. Із десяти, мабуть, вже є відповіді. Дехто сказав, що вони до нас їдуть. Тільки що телефонували, хочуть переговорити ще один, отозвався цей фонд. І сьогодні це наше майбутнє, ми повинні працювати.